Пам-парам-пам! Сьогодні ми поговоримо про мовне питання, але давайте так, популізм, на якій мові розмовляти, ми залишимо для політиків, це їх парафія. Я більше хочу поговорити про те, які тригери працюють в нашій голові, що в нас це викликає ті чи інші емоції. І спочатку дам трошки контексту, бо все почалось з того, що моя підписниця Дар'я, за що їй дуже велика подяка, відправила пост від медіа Букви. А цей пост описував ситуацію, що дуже відома в Україні блогерка під ніком Усвідомлена Антоніна Носова, вона потрапила в мовний скандал, бо вона нарешті заговорила. Чому кажу нарешті? Бо весь її блог, він такий абсолютно німий. Тобто я впевнена, що ви бачили ці рілси, де стоїть доросла жінка, позаду неї щось там трапляється, і грає якась музика, написаний якийсь жарт або кумедна фраза. Так ось нещодавно на одному з розважальних ютуб-шоу Антоніна заговорила, і цим викликало обурення, бо вона заговорила російською.
Буду говорить. Что я вначале хочу сказать вам? Значит, у меня есть тревожность по поводу языка. Что я нервничаю первый раз так.
Не нервуй, дяку, дякуємо тобі, дякую, спасибо.
Не знаю, як вам донести це все.
Пожалуйста, общайся на том языке, на котором ты умеешь.
Могу так, могу так, як буде.
Мы все понимаем, как тебе комфортно, мы все толерантные здесь.
І цим вона викликала дуже велике обурення. Букви зібрали скріни. Дякую журналістам за цю роботу і в Тіктоці, і під відео на Ютуб. І я сама навіть при підготовці до цього ролику зайшла в профіль Антоніни в Інстаграм і вирішила подивитись, наскільки це скандал, він, може, він вщухає, може ні, бо це трапилося десь шість днів тому з моменту запису відео. І я побачила, що ні, ця історія продовжує набрати обертів. Під навіть нещодавними рілсами з'являються коментарі, ну, досить, я б сказала, зневажливого і агресивного характеру. І дивіться, тут дуже важливий нюанс. Людей обурює не те, що Антоніна веде блог на російській, не дай Боже. Мене, до речі, це теж обурює на третьому році війни, якщо я в публічному просторі бачу російську. Ні, тут дивіться глибше. Їх обурює, що людина веде свій блог українською, а в побуті спілкується російською. І тут зараз йдеться не про терпимість до мови ворога ні в якому сенсі, ні. Дивіться, людина робить свій мовчазний проект. Все в блозі українською. Обурення викликає тільки те, що начебто людина, вона от в побуті не спілкується а, українською, бо їй важко. І от чому ж так ай-яй-яй, це погано. Давайте зараз розберемося глибше, чому саме у нас народжуються такі почуття, такі думки, і що для цього є тригером. А весь секрет в роботі нашого мозку. Бо коли ми читаємо щось подумки, Ми озвучуємо цей текст своїм голосом. І тут, знаєте, навіть не просто своїм голосом, ми озвучуємо своїм ідеальним голосом. Бо послухайте самі себе, коли ви щось читаєте. Це голос має ідеальний темп, ідеальний ритм, там немає ніяких паразитів, ніхто ні бекає, ні мекає. Тобто це ідеальний голос, і він ваш. Це, до речі, одна з тих пасток, чому дуже багато людей бояться говорити публічно, бояться говорити на камеру, тому що коли ти відкриваєш свій рот, то тут вже йде жахливе неспівпадіння. Тобто думки в твоїй голові і те, що з тебе з рота просто випливає, воно не співпадає. До речі, це теж одна з тих причин, чому нам часто не подобається свій голос в запису. Бо коли ми щось говоримо, ми чуємо наш голос не вухом, ми чуємо кістками. Кістки теж вміють проводити звук. А коли люди нас слухають, вони слухають нас вухом. І в цьому і є різниця. Коли ви записуєте, ви теж свій голос слухаєте вухом, бо він іде з динаміку мікрофону. До речі, я саме про це дізналася, коли якось була в Австрії, в Інсбруку там є музей слуху, і там прям дуже гарно і класно показано, як це працює. Тобто саме за тією методикою, що наше тіло теж проводить звук, ось так глухий Бетховен зміг написати свої сонати. Бо я, наприклад, в дитинстві, коли слухала це на уроках музики, я не розуміла, ну як він глухий там щось писав. Він що, ну на помацьки, як, як це він робив? А він а, просто притуляв, а, там, коли грає а, рояль або піаніно, будь-що, він притуляв свій лоб а, саме через вібрацію, він розумів, а, що, що він там пише. І оце, от, до речі, в музеї слуху, дуже раджу вам, якщо будете в Австрії, відвідайте його, будь ласка. Так ось, повертаємось назад до нашого мозку. І саме тому, що ми озвучуємо все, що ми читаємо там в рілсах або, не знаю, в дописах, де ви там щось бачите в соцмережах своїм голосом. І якщо тим паче там ще грає якась така прикольна музика, і стоїть жіночка така, наче, яка виглядає як своя, яка викликає якісь емоції, когось нагадує, то ви відчуваєте свою як то співрідненість з цим персонажем, вам він починає подобатись, ви на нього підписуєтесь, ви там смієтесь з жартів, вам все подобається. Але ж тут, о Боже, вона заговорила, наприклад, не тією мовою, якою ви очікували. І я також розумію, що, наприклад, я живу в Запоріжжі, і у мене, хочу я цього чи не хочу, але дуже багато російської мови навкруги. Тому коли я навіть спеціально для випуску цього подивилася цей А фрагмент, коли вона каже, я, що вона буде говорити, воно мене взагалі ніяк не вразило. Я навпаки подумала, що, боже, нарешті жінка набралася сміливості. Бо це важко, коли це продюсерський проект, вона про це говорить, що вони вдвох з сином. А це важко, бо це велика відповідальність. Але я також розумію, що для людей, які живуть в абсолютному україномовному середовищі, що для них, звичайно, це було як грім серед ясного неба. Тобто, як це? Ми ж на тебе підписані, ти все декларуєш українською, ти все декларуєш, наче ти наша, а тут ти раз і кажеш, що тобі в побуті а, звичніше говорити російською. Я розумію, звичайно, природу цього обурення, але, звичайно, знаєте, як то кажуть, для того, щоб не розчаровуватись, не треба очаровуватись. Коли ви дивитесь, наприклад, якийсь фільм або вам подобається якийсь герой, вам, вам дуже часто може здаватися, що людина, яка грає цього персонажа, що вона така і є в житті. Так ось, я хочу сказати вам, друзі мої, що ось цією властивістю нашого мозку дуже часто користуються, ну, як то кажуть, в комерційних цілях. Наприклад, якщо ви подивитесь уважно, дуже велика більшість реклами товарів люкс-сегменту, там немає озвучки, там зазвичай є тільки музика. Чому? Не тому, що їм грошей на диктора забракло, ні. А тому, що просто там не треба, бо в твоєму мікровсесвіті, особливо багатих людей, особливо дуже багатих людей, наприклад, якщо це кутюр, то вони не хочуть чути якийсь там голос, якого вони не знають. Тобто їм краще своїм, що, знаєте, якось прочитати. Така сама історія трапляється і з фільмами. Подивіться, будь ласка, що коли йдуть титри на початку і в кінці, там немає озвучки, не тому що теж нікому прочитати, що в головній ролі Леонардо Ді Капріо, а тому що це просто не потрібно, ви можете це прочитати. Єдине виключення, коли я, я бачу, де це, в принципі, доречно, це коли йде переклад, і, наприклад, якщо титри написані англійською, тобто латинськими літерами, і зараз український глядач це дивиться, то це теж доречно там сказати, хто це буде, там, які актори грають, бо не всі люди можуть читати на іноземній мові. До речі, якщо ви спитаєте, звідки я така розумна, то я вам розкажу, що дуже багато років тому я прочитала книжку, яка дуже сильно вплинула на моє професійне <laughs> життя, на моє професійне становлення. Я тоді працювала директором з маркетингу в національній компанії. Ця книжка називається «Підсвідомий брендинг». Її написав Дуглас Ван Проєт. Якщо у вас є час і бажання, дуже раджу вам прочитати, бо ця книга саме про те, як можна вкорінювати ідеї про свій бренд для того, щоб люди купували твою продукцію. Тобто тут навіть, знаєте, історія в тому, що ти створюєш такі умови, коли люди самі думають, що вони хочуть купити твій бренд. Це дуже класно. <laughs> І також, забігаючи наперед, хочу сказати, що ці самі інструменти працюють і в політиці, просто на більш а, таких а, масштабах. Тому, мої дорогенькі, якщо раптом ви дивитесь мене і ви серед тих людей, які обурились на те, що а блогерка усвідомлена не спілкується українською в побуті, а спілкується російською, то знайте, що ви потрапили під маніпуляцію. Я дуже раджу вам не потрапляти під маніпуляції.
Відслідковуйте свої реакції. Ну і в цілому, знаєте, от мене навіть трошки засмутило, коли я почала читати всі коментарі, бо м- мені здається, що оця історія з її російськомовністю в побуті, вона сильно вирвана з контексту. Бо на цьому шоу Антоніна розповідає, що їй п'ятдесят два роки, що вона а, не мала батьків, вона виросла в інтернаті, що у неї немає освіти, що вона, ну, не знає української мови просто тому, що вона її не вивчила, не вивчила в школі-інтернаті. І шеймити людину п'ятдесят два роки за те, що вона не знає української, а, ну, я вважаю, що це просто сильно жорстоко. Я б хотіла жити в суспільстві, яке з розумінням ставиться.
Я обычная женщина, среднее образование у меня. А, Закончила школу-интернат. То есть о себе я скажу, я троечница. И, э, у меня украинский язык, я его практически не знаю. Я пришла на программу и, понимаешь, не с легкостью, все равно с, волне- с волнением за язык.
Да.
В первую очередь, да.
Из-за языка. И по- поэтому расслабься, ты можешь.
Да, потому что я была загружена тем, что не вздумай говорить.
Тобто вона не говорила про те, що а, це її позиція так говорити. Вона говорила, що вона просто, ну, соромиться, бо вона не знає цю мову так, щоб на ній вільно говорити і себе почувати впевнено. До речі, тема мови і сором'язливості, вона є дуже популярною, бо ви навіть не уявляєте, скільки людей соромиться виходити в публічний простір. І я не кажу там блог вести, а просто розповідати про свою справу, розповідати про свій продукт, про етапи створення, а просто тому, що не подобається, як звучить українська. Я, до речі, теж була в цій е, пастці на початку повномасштабного вторгнення. Мені теж було важко переходити, бо, ну, просто так склалося історично, що я російською знаю, в принципі, більше слів. Але мова, вона ж така пластична, чим більше ти її практикуєш, тим більше в тебе слів, чим більше ти читаєш, тим більше в тебе слів. Тому мозок треба, треба тренувати, друзі мої. Якщо ти не тренуєш свій мозок, то він потім такий, знаєте, зсихається і все. І Тому я, коли а, переходила на українську і спочатку записувала відео, то я і зараз, коли записую відео, я чую свої русизми. Мені, звичайно, теж це не подобається. Я теж собі обіцяю, що наступне відео я буду ще краще говорити. Але, знаєте, я дозволяю собі помилятися. І цьому, до речі, мене навчило моє захоплення танцями. Бо в танцях я теж дозволяю собі помилятися. Якщо я десь затупіла, там на якомусь русі, я просто роблю те, що мені хочеться саме зараз цю мить під цю музику, і не парюся на цю тему. Тобто я дозволяю собі помилятися в танцях, дозволяю собі помилятися в мові, ну тому що, як то кажуть, дорогу осилить тільки той, хто йде, а не той, хто пише якісь а, погані коментарі. Тому, мої дорогенькі, читайте гарні книжки, розумійте, як працює ваш мозок, не давайте собою маніпулювати, не давайте нічому зіпсувати свій настрій. Вчіть українську, вчіть англійську, будьте космополітами.